Дівчат, пропоную далі в'язати наш хвостик. Набираємо в другу повітряну або в кільце амігурумі шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І далі, дівчат, другий рядочок в'яжемо шість прибавок. Перша прибавочка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавочка і шоста прибавка. Ось так. Зараз, дівчат, у нас з вами в нашому в'язанні дванадцять стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо з третього по двадцять п'ятий рядочок по дванадцять стовпчиків без накиду. Без прибавок і убавок в'яжемо наш хвостик. Дов'язуємо його вже самостійно. З третього по двадцять п'ятий рядочок по дванадцять стовпчиків без накиду. Тобто в'яжемо без прибавок і убавок стовпчиками без накиду. Зараз ми з вами будемо з'єднувати наші ніжки. Я вже трошки пров'язала вперед, щоб вам візуально було більш зрозуміло те, що я вам зараз буду розповідати. Дивіться, коли ми з'єднуємо одну ніжку з другою, ми з'єднуємо їх за допомогою шести повітряних петель. Потім обв'язуємо одну ніжку вісімнадцять стовпчиків без накиду, обв'язуємо шість повітряних петель стовпчиками без накиду, і друга ніжка в нас вісімнадцять стовпчиків без накиду. Але, дівчата, якщо ви одразу <clears throat> пров'яжете на тому місці, де ми з вами закінчили шість стовпчик, шість повітряних петельок, у вас ніжки будуть ось так, щас як вам так зараз видніше буде, ось так будуть більше дивитися всередину.
Я тому і пров'язала без вас, тому що це ваша іграшка, вам має подобатися так, як будуть стояти ваші ніжки. Мені, наприклад, не подобається, коли вони дуже всередину, але і не подобається, коли вони рівненько. Так як це в нас з вами котик, і в нього ніжки мають бути трошки всередину, я зробила ось так. Тому тут дивіться, як вам більш подобається. Або більш всередину, або більш рівніше. Тут вже дивіться, як вам більш буде подобатися, так і робите. Я пров'язала по цій ніжці ще три стовпчики без накиду, потім набирала шість повітряних петельок. Ви дивіться, я ж кажу, як подобається вам. Головне, щоб подобалося вам. В'яжете або одразу повітряні петельки, або пров'язуєте там два стовпчики, три-чотири. Дивіться, як подобається. Потім в'яжемо шість повітряних петельок, обв'язуємо одну ніжку вісімнадцять стовпчиків без накиду, шість стовпчиків без накиду по повітряним і обв'язуємо другу ніжку вісімнадцять стовпчиків без накиду. І я вас буду чекати, будемо йти далі. Так, дівчат, а наступний рядочок в'яжемо без прибавок і убавок стовпчиками без накиду. Рядочок один пров'язали там, де ми з'єднували наші ніжки, і другий рядочок пров'язали без прибавок і убавок стовпчиками без накиду. Далі наступний рядочок в'яжемо шість стовпчиків без накиду, прибавка. Обов'язково фіксуйте, ставте маркер, або я ось зафіксувала ниточку, зав'язала, щоб бачити, де в нас початок рядочку, щоб не збитися, щоб все в нас було гарно та охайно. В'яжемо шість стовпчиків без накиду, прибавка. один, два, три, чотири, п'ять, ось так, чотири, п'ять, шість, прибавка. В'яжемо до кінця рядочку, дівчат, шість стовпчиків без накиду, прибавка. В'яжемо самостійно, зустрінемось, коли пров'яжемо. Далі в'яжемо, дівчат, без прибавок і убавок шість рядочків стовпчиками без накиду. Тобто в'яжемо по п'ятдесят чотири стовпчики без накиду. Так, дівчат, дивіться, дов'язали. Я вв'язала хвостик, тому, дивіться, спеціально в'язала, щоб вам розповісти. У нас між ніжками, між лапками, коли ми їх з'єднували, шість стовпчиків без накиду.
Початок рядочку, дівчат, у нас у всіх зараз в різному місці, тому що ми з вами, коли з'єднували ніжки, пам'ятаєте, дивилися, кому як подобається, кому більш всередину, кому більш рівніші. Тому зараз у нас початок рядочку, дівчат, у всіх в різному місці. Зараз в'яжемо з вами в цьому, в наступному рядочку, вв'язуємо хвостик. Тобто в'яжемо стовпчиками без накиду, між ніжками шість стовпчиків у нас і хвостик шість стовпчиків, вив'язуємо хвостик. Далі, дівчат, після того, як в'язали наш хвостик, в'яжемо рядочок сім стовпчиків без накиду, прибав, убавка, вибачте. І далі в'яжемо три рядочки без прибавок і убавок. Тож, дівчат, зараз дов'язуємо, <clears throat> ви в'язуєте хвостик, пров'язуєте рядочок, де в'язуєте хвостик. Хвостик в'яжемо посередині. В нас шість стовпчиків без накиду посередині, де ми ніжки з'єднували, і наш хвостик також шість стовпчиків в'язали. Далі в'яжемо рядочок сім стовпчиків без накиду убавка, і потім в'яжемо три рядочки без прибавок і убавок. Я зараз, дівчат, цей рядочок дов'яжу, потім буду вже змінювати колір на е, колір футболочки. І пров'яжу три рядочки без прибавок і убавок. Буду вас чекати, будемо йти далі.